29 січня в Україні відзначають пам'ять героїв Крут, українських студентів, які ціною власного життя зупинили більшовицький наступ на Київ у 1918 році. Цього дня ми віддаємо шану стійкості та мужності молодих хлопців, які так само, як і сьогоднішні захисники України, у 1918 році стали на захист української держави та зупинили нападника.
І знову тиша, та я голову схилю, бо спогад промайнув про Крути.
Де сотні юнаків, зазнавши стільки болю, в проклятому бою заснули вічним сном.
За рідний край і за любов до волі вони пішли в запеклий бій.
І всі вони лягли на цьому полі, де крові більше, ніж землі, а скільки сліз.
Це сльози матерів, які не вберегли синів своїх від цих страшних подій.
Та їм би ще співати та кохати, та доля їх спіткала на порозі, що всі вони на лютому морозі заснули вічним сном.
Бій під Крутами не можна назвати поразкою українців, адже він дав можливість виграти дорогоцінний час – 4 дні, в результаті чого було підписано договір у Брест-Литовську. Після даного договору де-факто визнавалася українська державність. Крім того, втрати серед більшовиків були втричі більшими, ніж серед українців.